Чому косільна голівка при навантаженні перестає косити траву? Дивіться, коли ви без навантаження, вона обертається повністю в своїх обертах, але, можливо, вже буде якийсь не такий шум. Але при доторканні ліски до трави вона перестає косити, зрізати траву, тобто зупиняється. Або оберти зменшуються і при цьому косіння трави не відбувається. Чому так виходить? А тому, що в більшості випадків стається така ситуація, коли ось оцей редуктор, ось він тут, якщо придивитися, все, на ньому накручена косільна голівка. Тут уже знято все, але ось я обертаю вал вихідний. То в деякій мірі буває так, що ось бачите, дивіться, сюди вставляється вал. Тут є передаточний механізм, редуктор. І сюди це вже вихідний вал, на який накручена шпуля або диск, де і відбувається передавання обертів на цей вал і відбувається косіння трави. Але буває так, що при косінні ви чіпляєте землю, траву дуже таку міцну, або пеньки, особливо якщо це стосується косіння диском, то ось цей передаточний механізм виходить з ладу, тому що зубці просто викришуються або їх обрізає. Але обрізає не повністю, буває так, що ось дивіться, якщо я прокручую, деяким чином воно провертає і первинний вал. Але при навантаженні, якщо обрізало краї зубців, при навантаженні вони будуть виходити з зачеплення. Тобто краї зубців будуть обходити один одного без зчеплення. І при цьому, навіть якщо ви будете на всю давити ручку газа, вона не буде косити у вас траву. А все причина ось в цьому редукторі. Що стосується повністю вала штанги, то вони доволі міцні, стальні і в більшості випадків проблем з ними немає. Навіть якщо у вас штанга розбірна, проблем в більшості тут не виникає. А виникає або у двигуна, або саме частіше в редукторі.
Ось і все. Все, що потрібно, це замінити, і у вас оберти будуть нормальні і все буде працювати.